Місто Дніпро. Тут, знаєте, для нас цей місяць він буде трошки, може, напруженим через тривоги. Але я не бачу, щоб були якісь руйнівні моменти. А більше всього небезпека для міста Дніпра може бути вночі, як нібито їм вдасться щось так пробити, пропустити. І влучання може бути в якийсь будинок, але це буде одноразовий якийсь момент. Це місто Дніпро, саме я кажу. А більшість вони будуть намагатися дуже багато цілити, обстрілювати, але, знаєте, тут буде класно працювати захист. Ми як під таким куполом трошки. Захист міста Дніпро буде відпрацьовано перфектно. Але цілі можуть бути все ж таки, небезпека залишається там, де хворі люди, там, де дітки, може навчаються, може, не знаю, лікуються, там, де залізні дороги. Але я ще хочу повторитися, що все ж таки буде багато прикрито всього і таких уражень не буде, як вони планують. Влада, де влада сидить, власть, щось таке може бути, так, якісь там. Але це, знаєте, я бачу, що воно може бути трошки уражене, як частково зачеплено через збиті якісь такі там дрони, ракети, не знаю, щось таке. Єдине ураження може бути по житлу десь. Це на даний час, от сьогодні у нас яке 4 серпня, от 4 серпня, ось саме цей момент, і це буде вночі. Такого чогось жахливого я не бачу. Воно мало бути, але якось щось відвело, слава Богу. Але все буде відроджуватися, я не бачу, щоб дуже великих руйнувань зазнало місто Дніпро. Більш-менш спокійно, люди навіть іноді будуть цього не помічати. Дніпропетровська область. Скажу зразу, що найбільше жертв, найбільше руйнувань буде тоді, коли ці прильоти будуть без попередження. Бачите, люди не бачать, люди не готові до цього. Дуже багато буде всього. І пожежі будуть, і руйнування будуть, і цілі, до речі, у них є лікарні. Лікарні, тут лікарні, якісь, скажімо так, структури, де багато грошей. Де багато грошей крутяться, от саме туди ще будуть цілі. А там, де водичка, біля водички, щось, якісь цілі вони намітили. І просто, скажімо так, там, де люди проводять час приємно, якісь садиби, якісь, можливо, знаєте, це навіть поля можуть бути. Поля, сільхозгосподарство, ну, це ж для області ми дивимося.
Вони, знаєте, вони влучили і спостерігають. Так, правильно, неправильно. Отут, якщо ми влучили, то тут пройшло чи не пройшло. Ну і дороги. От мені постійно йдуть дороги, але більш от в мене є відчуття, що це залізні дороги, аби не було можливості якось користуватися залізними дорогами у напрямку саме Дніпропетровської області. Люди дійсно, знаєте, такі трошки, як сп'янілі. Вони вже нібито як і змирилися, але їм страшно ще іноді під ілюзіями бувають, але вже нібито як і змирилися. Тому дивіться, тут, а ще знаєте, куди може бути потрапляння? А це щось пов'язано з промисловістю. Може, де виробляють, там, я не знаю, горілку, вино, пиво, де багато цього продають і виробляють. Щось пов'язано з алкоголем, з таким, от, знаєте, зі спиртами якимись. Туди ще може бути потрапляння в області.